І на друге варимо гречку. Перше ніж будемо варити гречку, зробимо котлети. До нашого баняка ми додали шпінач. Сюди ще йдуть яйця, ми зварили яйця. Отак. І пробуємо, що в нас вийшло. Дуже добре. Лишаємо тут, воно закипить, ми даємо нашу заправку, виключаємо і даємо яйця. І так, до нашого фаршу ми додали тільки трошечки одну столову ложку майонезу, тому що фарш у нас вже був готовий. Тут є і всі спеції до м'яса. У нас фарш трьох, трьохм'ясний. Тут є, тут це є гов'яже м'ясо, поло, куряче м'ясо і індичаче м'ясо. Ми до, до нього нічого не додавали, ні солі, ні перцю, ні нічого, тому що все готове. Ми тільки додали булку терту, фарш самий, ложку столову, нормально, без чубку, без нічого, майонезу і води. Навіть не додавали цибулі. І тепер виробляємо і кладемо у духовку. Так, оце ми зробили котлетки. Ми їх поставили е, на папір. Папір дали трошки олійки. І зараз дамо ще масла хвильку. Кладемо масло так трошки і кладемо в духовку. Окей. І так, дорогі мої, обід готовий. У нас на перше зупа, суп з шпінатом. На друге рис, ой, гречка з котлетами. Котлети ще в духовці до, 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 <laughs> дожарюються. І дуже смачний салат з помідорів, огірків, з цибульки зеленої і з олійки. І дуже смачний. Пробувати не буду, бо пробувала, постійно пробую. Вам бажаю всього найкращого. Заходьте на мій канал, підписуйтеся. Я буду щиро-щиро вам дякувати. Мирного вам неба, сонячного дня, Божої благодаті і всіх гараздів. Я вам говорю до зустрічі, а нам смачного.